В ефірі телепередача «Митець» і я, Анна Ковташинець. Сьогодні ми познайомимо вас зі студією художнього мистецтва. Ця студія знаходиться у будинку дитячої та юнацької творчості міста Червонограда. Великої популярності серед дітей та батьків міста користується художня студія. Для керівника студії Галуш Ірини Дмитрівни першочерговим завданням не тільки відкрити у дитині майбутнього художника, але й дати їй можливість зрозуміти, що таке творчість, навчити бачити і сприймати навколишній світ очима митця, бути уважним і спостережливим до явищ природи, змін пори року, допомогти дитині розвиватися, сформувати власний, тільки їй притаманний художній почерк. І слід сказати, що Ірині Дмитрівні це вдалося. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Ірина Дмитрівна, прізвище Голуга, я викладач художньої студії.
Що цікавого у вашій професії?
Безліч цікаво. Перш це спілкування з дітьми, це змога навчити чогось нового, прекрасного, володіти різними техніками. У нас на гуртку діти малюють і гуашами, використовують і пастельні фарби, і акрилові, і маслом. Можна тако глянути на ці роботи, навіть побачити. Дітей безліч, і ледь вміщаємося ми в цьому кабінеті. На сьогодні було взагалі дуже багато, у нас по двадцять п'ять чоловік, то стабільно. Ось. Діти приходять, займаються, малюють, навчаються дуже різноманітних технік, і їм то подобається.
Як довго ви працюєте у цій сфері?
Так, в цій сфері я вже працюю двадцять два роки. Я сюди прийшла ще дівчиниськом, вісімнадцять років мені було, як я сюди прийшла. <laughs> Це вже такий стаж, такий, нічого, напевно, вже багатенько.
Спробуйте собі уявити почуття дитини, який, провівши пальчиком по запітнілому склу або палицею по піску, раптом відкриває для себе таємницю виникнення картини. Багатьох це вражає настільки, що олівці і фарби стають їх вірними друзями, якщо не на все життя, то на багато років. І що дає малювання, і в чому полягає його практична користь для дорослих? Виявляється, у дорослих так само, як і у дітей, які грають в ігри розмальовки, розвиваються і удосконалюються творчі здібності, пам'ять, увага. Навчаючись малюванню, людина змушена постійно аналізувати форми і пропорції предметів, розвиваючи тим самим своє логічне мислення. А розуміння форми навколишніх предметів дає поштовх розвитку художніх здібностей. Чим людина, що вміє малювати, відрізняється від людини, що не вміє це робити?
Подивіться, як упевнено такі люди виглядають на художніх виставках і в музеях, з яким розумінням розглядають вони картини і як професійно судять про талант художника. Чому? Бо знають і розуміють предмет обговорення, відчувають і тонко сприймають мистецтво. І зверніть увагу, з якою повагою на них дивляться оточуючі, які судять про картини на рівні «подобається, не подобається» і не знаходять слів, щоб пояснити чому. Малювання розвиває в людині художній смак і художнє сприйняття, вміння бачити і розуміти красу в мистецтві і в житті. Долучившись до світу прекрасного, людина починає розбиратися в художніх стилях, течіях і напрямках, проявляти інтерес до інших видів мистецтва. Малювання допомагає розбудити в людині неактивну творчу уяву, допомагає не тільки розвивати навички образотворчого мистецтва, але й дають можливість вирватися з круговороту повсякденності і поглянути на навколишній світ, на власне життя і проблеми по-новому, помічаючи те, що раніше випадало з уваги. За допомогою декількох простих інструментів людина, що вміє малювати, може показати своє внутрішнє я, висловити своє ставлення до навколишнього світу, передати через візуальні образи всі ті почуття, які неможливо часом виразити словами. Він зробить це з професійною легкістю, варіюючи за власним розсудом різні техніки виконання. З чим людина, що вміє малювати, відрізняється від людини, що не вміє це робити? Тим, що у першого є свій особливий чарівний світ, світ мистецтва, у який другий входить тільки як споглядач, але у нього теж є шанс стати у цьому світі своїм і брати участь у його створенні. Навчитися малювати може при бажанні кожен. Що спонукало вас обрати цю професію?
Спонукало, що ну я ще з дитинства малювала, ще з самого, напевно, маленького, колись моя мамуся розказувала мені, що як я була маленька два рочки, то я що просила, то мені мама малювала. Ну, зайчика намалюй, то мама бере олівцями малює. Це, напевно, з самого-самого маленького мені вклали то. І я так прийшла з самого-самого, ходила в художню школу, навчалася у Львові тої професії. Ось. Ну і так поступово, поступово.
Чим особливий ваш гурток?
Ну, на цьому гуртку діти можуть відобразити всю свою душу, викласти. Та всім особливий, тому що вони навчаються тому прекрасному тут, навчаються вони любити природу, все, що вкладаємо ми. От, наприклад, я хочу, щоб дитина вміла зобразити свою думку на папері, щоб вона любила прекрасне, любила природу, своє навколишнє, свою батьківщину на кінець, і все, що вона от могла в думці відобразити в своїй роботі.
Вихованці студії за останні роки стали неодноразовими дипломантами міських, обласних виставок, конкурсів з образотворчого мистецтва. Вони є активними учасниками всіх тематичних виставок будинку творчості. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина пізнавала художній світ, заходьте у будинок дитячої та юнацької творчості міста Червонограда у художню студію. Це була телепередача «Митець» і я, Анна Ковташинець.